Квитки витягують за вуха. На Львівській залізниці розпочали місячник. Серед пасажирів електричок шукають зайців. Спеціальні групи працюють на усіх напрямках. Спершу вагоном іде касир.
чотирнадцятого числа та з нуля годин та тарифи виросли, буквально, що був мінімальний три, зони додавалися, кілометраж, вже п'ять гривень, ну та люди трохи так обурюються, бо тому що якщо вони могли, наприклад, з Книги до Львова там за п'ять, за три гривні заїхати, тепер треба їм буде п'ять платити. І плюс ще послуга одна гривня за оформлення проїзного документу станції.
А далі совість пасажирів перевіряють ревізори.
Тут квиточки, будь ласка, ваші.
Розпізнати перевіряючих можна за формою та посвідченням. Перший порушник з квитком та без посвідчення на пільги. Хлопця висаджують з потяга. Якби ж він мав паспорт, склали б протокол, який через суд треба оплатити за чотирнадцять днів.
Наприклад, якщо вартість, е, от зараз була станція Задвір'я, якщо вартість квитка до станції Задвір'я коштує, е, вартість квитка становить шість гривень, значить штраф в десятикратному розмірі, то буде шістдесят гривень.
Перші підсумки місячника менші, ніж минулоріч – сто п'ятдесят штрафів, а це майже п'ять тисяч гривень. Зазвичай зайцями їздять тридцяти-сорокалітні люди.